Сьогоднішня сесія була присвячена кліматичній науці і молоді в цій кліматичній науці. І саме про те, як кліматичну науку може робити молодь. Ми починали з даних, які, на, на яких базується кліматична наука, і ми говорили про мережу метеорологічних станцій, які зруйновані наразі в Україні. Ми говорили про іншу інфраструктуру наукову, яка зруйнована поблизу Харкова. Ми говорили е, про те, що Всесвітня метеорологічна організація допоможе нам відновити, і ми отримали це від голови е, департаменту, який займається інфраструктурою Всесвітньої метеорологічної організації. У нас були спікери від Національного фонду наукових досліджень України, від Малої академії наук України, також і з Shape the Science, це в Нью-Йорку Богдан Оришкевич, який підтримує українських талантів, які будуть робити науку в цьому столітті і будуть боротися зі зміною клімату.